Так, ідемо зараз попробуємо третій раз до старости звернутися, щоб рішала з мусором.
Да, я ще свої є заплатила.
Добрий день. Це куди така очередь? А що там дають щось?
Добрий день.
Є свята місія?
Да.
Добрий день. Я до вас. Хотів.
Присідай.
А? Хотів, щоб ми порішали, що з тим мусором якось. Тут коло цвинтаря.
В нас старші на цій стороні, так?
Ні, такі не то, що старший на цій стіні. Ну, блін, ну воно мозоли очі, ну реально мозоли.
Дивіться, та земельна ділянка виставляється на тендер на оренду з цього.
Тендер, я чув, він уже був. Прибирання. Я чув, я знаю, воно ще до Нового року було.
Да. Ну не так, то воно швидко ці тендера проходять, бо того, що там свої умови, свої учасники.
Ну там було,
Да, там
я коли звертався до Олійника, це було до нового, не до Нового року.
до Нового року тут було, що.
Ну як, до Нового року, весною. Весною.
Ні, то осінь була цей того, що да, перед Новим роком.
Чи то осінь? А, ні, осінь, да, осінь, бо по цих свалках, що є, я вже до нього був звертався. Він казав, що йде тендер, я не пам'ятаю там точне число, я подивлюся, в мене є там десь записано, коли я звертався до нього. Він казав, що має пройти тендер в течение 3 неділь. Ну,
Та вони не проходили ті терміни цей.
давно воно пройшло. Це вже пройшло десь місяця 3. Або, ну, гарантія 3 це 100%.
То, що ми підгортали законне наше сміттєзвалище, то ми маємо право виділяти, виділяється транспорт, виділяється цей на законне сміттєзвалище, тому що у нас є обумовлене сміттєзвалище, територія наша виділена.
Угу. Ну. Так.
Це є територія, скажімо, комунальна власність земельна ділянка. Ця земельна ділянка теж виставляється на тендер, щоб хтось її взяв в оренду і, скажімо, використовував цю земельну ділянку.
Мгм. А з яким чином її використовувати?
Ця, ну, для цього ця земельна ділянка по генеральному плану передбачена для встановлення якихось промислових об'єктів. Скажімо, найперший об'єкт, який ми запропонували, щоб було по цьому, це сонячні батареї.
Мгм.
І того зараз стоїть питання, що воно виставляється на тендер, щоб хто займається цими організаціями, яка займається встановленням сонячних батарей, вони взяли участь і взяли цю земельну ділянку в оренду, і там далі собі ставили сонячні батареї, відповідно використовували, і відповідно вже там не буде мусору.
Мгм.
Поки така процедура виставляється на то, що ми самі, нам ніхто не дасть, ні солярки, ні робочих, ні нічого на це.
Понятно. А що з... Чого?
Того, що то є стихійне сміттєзвалище.
Ну так от іменно.
Стихійне сміттєзвалище ми маємо самі своїми силами зробити, і ніхто нам не має виділити. Якщо на це сміттєзвалище для підгортання виділяється от нам бульдозер, тракторист, солярка, ми нічого не платили, то на це стихійне сміттєзвалище, на прибирання стихійних сміттєзвалищ коштів не передбачено і воно не передбачається.
Мгм.
Це є стихійне, тобто мають самі за свої кошти робити. Щоб зробити його, то <laughs> то хто намусорив, той, хто намусорив.
За свої кошти це хто має робити? Ще раз. <laughs> Ну, а як ми піймаємо того, хто намусорив?
Ну от будемо дежурити. Починаєте ви дежурити. Я дежурю цілими днями на роботі і так.
Ну, я би дежурив, але в мене ж теж нема часу.
Так.
Якби я був, мав повноваження.
Повноважень накласти штраф, повноважень накласти штраф я теж не маю. Того, що мені ці повноваження не надали. Я можу людині сказати, от що ви понесли мусор, що туди не можна і все. Якщо людина це розуміє, і вона не везе туди, а якщо вона не розуміє і мене не бачить, і там і це.
А. Ну, а що там не можна поставити якісь таблички, щоб не сипали?
Ну, таблички ми ставили, я дають на цвинтарі теж, де ходимо і прибираємо теж, і ніхто таблички. Ну, поставив, є десь на світі це.
Ну там же ж, ади, от я ж поставив там, то нормально.
Поставив, але перше, ніж поставити, то треба його забрати того. Це. Ну, це зараз теж нереально його вивезти, погрузити щось, бо то хтось нам привозив.
Ну, зараз і болото.
На цю сторону ми маленьку територію ми прибираємо, аж туди далі, що ж теж ніхто не може угледіти.
Я маю в виду, дивіться, я маю в виду у чому?
А я кажу, скоріше всього, воно буде дати в оренду, далі той землекористувач, який буде користуватися цією земельною ділянкою, того, що зараз це є актуальне питання в тому плані, що ці сонячні батареї ставити.
Я маю в виду. М.
Ви ж ми бачите, яка на даний час це.
Ну да.
І ми по генеральному плану ще тоді передбачили того, що та територія дуже вона там хороша, вона стоїть на висоті, на самому вищому місці, воно, скажімо, перспектива в тому є.
Да.
Того, що ми бачимо навіть на даний час реально, що людина сама поставила свої ці там 4 чи вже навіть дві були, ну вже зараз не знаю, чи 3, чи 4 ще вже є панелі.
Є. М.
Скажімо, що людина сама особисто купила житловий будинок і поставила це.
Ну. Там багато є, я знаю де.
Там є чотири вже. Вони, ну я не знаю, скільки в них там діючі, все. Ну а от одне з цих питань. Це питання вже знає і голова, і того, що по генеральному плану воно передбачено. Генеральні плани ми всі подали їм туди, у селищну, є відділ містобудування. Вони
Ну, я був теж там.
цю земельну ділянку вже шукають, скажімо, такого потенційного орендаря, який би, скажімо, взяв. Ну, звичайно, це має бути ця організація, яка займається цим, бо ж не буде просто той, що сіє, та й буде займатися цим.
Ну, не.
На даний час, можливо, вже вони десь, ну, якісь мали перемовини, що це, бо це ще до Нового року теж питалося, там ми площу дивилися, яка по генеральному плану, то це, то вже цей процес, я думаю, що я не можу сказати на даний час, що воно це, ну, настільки я знаю, що це питання пробивалося.
Ну, ладно, добре, з цим понятно.
Того, що це
Понятно.
вже якось воно буде. Трошки розвесниться, трошки вивеземо, гай ладно по це, зможемо трошечки виїхати, десь знову будемо просити когось трактористів, грузити десь щось людей.
Та ніхто не проти, даже багато хто що согласен.
Даже людей, що це.
Я питав, ніхто не проти.
Я ж кажу, десь будемо просити трошечки щось у тому плані з передніх цих, скажімо, з очей заберемо.
Я, дивіться, насчет.
Як завжди.
Я понял.
Ну що може, ви можете сказати, що не було, не робиться.
Я понял.
Робиться, завжди.
Ні, ну там не видно, взагалі не видно, щоб там прибирались.
Зробилося, зараз ще не вбернулося.
Ну реально не видно.
Ну, цю територію, тут, де ці, то коло цього кладовища, то там вздовж. Тож я з кожної суботи є, де і пожежник ходить, і Дуся ходить, і у нас хто не це.
Ну, ну там я де був, я хочете, я вам возьму вам снім, зараз поїду, сфотографірую, що там є.
Я знаю, що зараз це, ну це зараз, я знаю так само, мені не треба фотографувати, Коля, я ж теж тут знаю, що тут робиться.
Але дивіться, діло не в цьому.
І не в тому плані, що десь кожен день це я маю, скажімо, можливість фізично піти і проконтролювати. Я ж теж не можу, знаєте, це. Хтось собі загрузив прицеп чи мотоблок та й повіз це.
Ні, я понял.
От тобі один мотоблок, два, та й тут і мусор.
Я понял. Дивіться, яке я хочу ще.
Я все розумію. Ваше бачення, от якщо можливо, ваша пропозиція.
Я дивіться, ще хочу одне діло спитати. Чого би не організувати, щоб у нас не було? У нас цих сміттєзвалищ, отаких стихійних, у нас дуже багато по селі. Одне коло церкви, тут велике теж вже є.
Бачите, там, да, там з цим перегноєм вони там перегнивають, ці листя, більше там листя.
Друге там около Стаса, третє там около.
Ну там нема колеса, там вони тримають, це вони там цього.
Як нема? Там таке сміттєзвалище, що просто капець. Ви, мабуть, не були там.
Не, це я не бачила його настільки я це.
Там просто капець. Я вам кажу, що там капець.
Я піду побачу туди.
Ще одне, це тут наверху, коло саду, де були колись ями ті у цей, від колхозу.
Ті, що склади колись, що були, там ми хімію тримали, чи що, то я не пам'ятаю, що вони там тримали.
Ну.
Там теж, там просто капець. Там Армагеддон сильніший.
Там є власник будинку, там є власник, який того фруктосховища.
Чого, саду?
Фруктосховища.
Ну, я не знаю, що то таке.
Ну, там є власник, там є особа, яка це, то вона Ну, да.
Що відповідає, а чого ж воно там таке?
А що ж я можу зробити? Там є право власності на той об'єкт.
Та й що, мусорити по всьому садові?
Що? Ну, то вони собі там дозволили викидати людям, ну що я можу сказати? Там є людина, яка має право власності, молдаван, він має документи, він має на то все, а що ж я можу сказати? Кому там подобається мусорка, ну то що я можу зробити?
Офігеть. Офігеть. Та це що, кожен може собі в будь-якому місці таке кидати? То воно ці сміттєзвалище робиться, чи що?
Ні, не кожен, просто там є власник. Я кажу, я не власник, скажімо, громада, а власник є людина, яка за то відповідає, то її об'єкт, то її вона там.
Так це не на місці, на території його. Це за територією його. Де ж, що та територія здана в оренду, чи що?
Ну, я не знаю, за які ви кажете, ну, може ви не за то думаєте, і я не за то думаю.
Ну, ладно, більше з цим. Це все одно воно так буде продовжатися, бо воно так не закінчиться, поки ми не зробимо щось таке.
На даний час в тому плані, що зможемо, то зможемо.
Дивіться, що я предлагаю? Зібрати схід села.
На даний час, по-перше, схід села ми проводити не можемо, того що згідно законодавства про воєнний час ніякі збори, ніякі зібрання не проводяться ніде. Тобто ніяких масових заходів, зібрань людей не проводяться.
А як тоді узяти і обговорити це питання, щоб, допустим, пустили у нас трактор по селі раз у місяць?
Дивіться, на даний час розпочалася робота спільно селищна в тому плані, щоб якось один проект там по Вороновиці почали робити в тому плані, щоб збирати ці мусора. Як воно буде, пройде певний період, як воно буде, тоді будуть впроваджувати на всі села. Але будуть виясняти, чи воно має заключатися з підприємцями, чи воно має бути з людиною, яка буде збирати.
Дивіться.
Мають бути заключені договори. Тобто, якщо я викидаю мусор, я маю кожен місяць платити, наприклад, там 200 гривень чи 100 гривень.
Да. Да.
І це впроваджується в селі Вороновиці на даний час.
Ну, я знаю такі, які громади, які вже це поставлено.
Будуть бачити, там буде певний період проведено, але це має займатися комунальне господарство. То в тому плані, що на даний час там техніки такої немає. Якщо б могли забезпечити, щоб збирати так, як в Кельменцях, то тільки Кельменці залучені.
Ну, а що кельменці лише замучені?
По селах ми, ну правильно, да.
Ми ж одна та сама громада.
Але просто я кажу, що Техніку. Тут стоїть питання, вони вивчають питання в тому, як би залучити місцевих жителів, місцевих підприємців, які мають транспорт.
Во, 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 так я що тут? Ми тільки за.
Це питання вивчається, настільки ми вже теж піднімали, кожен із староста, що це піднімали, ну, вони там собі розробляють договора, чи як вони мають це, то ж теж не може людині, скажімо, от я домовляюся з вами, але в якому плані?
Що? Ну.
Чи воно має йти вам до пенсійного, бо зараз кожна людина хоче бути захищена в тому плані, що він працює, але має бути йти на пенсійний фонд, скажімо.
Та у нас даже не. У нас діло в тому, що у нас согласні, от я даже, я, взяти мене. Я буду сам, даже мотоблоком, треба буде, я буду їхати самий.
Все, якщо у вас є така пропозиція, я виходжу на керівника цього комунального господарства, далі він подумає, як з вами заключити.
Є. Щоб просто щоб мене забезпечили, щоб забезпечили просто соляркою якоюсь.
Ну, от в тому плані, да.
І все, бо ну я ж за свої кошти не буду.
Якщо ви не є підприємцем, я розумію, але це мається, вони мають вивчити, ну як скажемо, цю схему цього розробити, того що от зараз ви проїхали, і сьогодні ніхто вам, скажімо, мусору не вивезли.
Понімаєте, що це? Ну. Ні, ні, а за чим їхати?
Так, правильно.
Коли дивіться,
Ні, має бути графік, я знаю.
я вчора був у Світи, секретарша, я говорив з нею по цьому поводу, бо, о, ну, бо я не пам'ятаю.
І це не так то просто, що вона у нас Світлана Вікторівна. Да, вона у нас Світлана Вікторівна.
Дивіться, ми ж дзвонили теж, бо я казав, що є так у Іванівцях, там людина возять самі.
На даний час вони не це. У нас так само було, послухайте мене, я знаю, де що робить. У нас так само було з музикою. У нас так само був Вітя музика, який їздив, який це. Він приїхав 2-3 місяці чи що.
Ну, у нас ні разу не був.
І потім він відмовився, сказав: Васильівна, я на це і не можу, то воно не перекриває мені витрати, які я витрачаю. Все, і на тому плані. У нас було, він працював, ми працювали ще допоки було у цьому, ну, можливо, ви не бачили, можливо, це, ну, це не можна сказати, що він перший, не, це не,
Ну, у нас, я поняв, ну він у нас ні разу не був. Ні, ні, такий не був. І я це перше, я просто, я чув за це, що ви казали, бо ви мені казали, що раз таке було, але я особисто ні разу не бачив це.
так, ми провадили це зробили. Якщо у вас така пропозиція, я буду це, я перезвоню зараз до керівника цього комунального, скажу, що є пропозиція, що ви це, як, нехай вони вивчать питання, як з вами заключити договір, як нам людям, от ви їдете, як нам людям от платити вам, от кому платити, є, я розумію, от мені треба на рахунок комунального господарства для того, щоб ми могли, скажімо, від свого кожна людина зібрати, і щоб ви мали заправити, ну і відповідно отримати кошти за свою роботу.
От так. Та не мені, <laughs> мені не треба. Ну, мені головне, щоб, розумієте, щоб, бо це не тільки я.
Я розумію, що сьогодні у вас головне, а завтра ви приходите і скажете, от я це, а мені не дали навіть, от я цілий день протратив, а мені навіть не заплатили, щоб я мав сигарети за що купити.
Це ж не тільки я.
Це питання,
Це так, от навіть хлопці ті, що от я говорив, мають трактора, вони кажуть, та це нема.
я розумію. Ви мене зрозуміли?
Я чую.
Все.
Бо вони ж так.
Я буду мати відповідь, чи вам перезвоню, щоб під'їхали туди, утрясли. Далі я вам перезвоню, уточню і скажу. Все, питання.
Ага. Є ще одне, можна?
Задоволені відповідь.
<laughs> Тамо коло вас, де ви живете, чуть-чуть вище. Чуть-чуть вище, там видно тако від вас, якщо ви подивитеся туди в сторону млина, там стовп, Уже падає. Реально він сидить тільки на такій основі бетоні, він просто спертий.
Я бачила. То вже Укртелеком, власник Укртелеком.
Що ми з ним будемо робити?
Вони
Та ви можете посприяти цим ділом? Ні, вони не бачили, бо я зараз
Вони бачили, вони були якогось того тижня, вони ходили до того Віктора, вони там йому підключали телефони, бо в нього не працював, він там їх викликав, вони там були, і вони його бачили. І вони сказали: «Упаде, тоді ми приїдемо».
А як упаде на когось на голову?
Ну, або може, на машину? Не впаде, він там тримається на дротах.
Ні, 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 вже не тримається. Він вже, от я сьогодні їхав, він сьогодні капець.
На той пасинок.
Чи лучше визвати ментів?
Я дзвонити не маю куди, бо у них там телефонів немає, керівництва тут немає, воно все на Хотині.
Та що, визвати
Коля, гай заспокойтеся визивати. Ну, та що поліція має сперти вам плечима і
Ну, та ж, ну, а як? А як зараз їдеш, упаде?
Послухайте мене. Ну, що ви не можете трошки бути терплячим і трошечки бути вихованим? Послухайте мене.
Ну, слухаю.
Якщо я зараз буду виходити на селищну раду, якщо знайдуться телефони, перезвоню.
О, Так я це й хотів почути.
і все. А ви навіть не хотіли дослухати, ви вже раз-два і поліцію викликаєте.
Ну.
Будьте трошки стриманіші, вмійте свої трошечки емоції якось цей сплескувати. Ну, якось це. Ви ще не встигли до цього, і вже викликаю, вже купив. Я нормально кажу, послухайте, далі пояснюю, пояснюю. Я ж не можу вам все-таки дати таку відповідь, яка вас повністю задовольнить на 180%.
Ні, та ніхто не каже, просто ви просто не почули. Я кажу, чи ви можете посприяти цьому? А ви кажете, що...
Я вам пішла по це і далі вже
Та мені на що так далеко? Ви скажіть, чи можу, не можу.
Я сказала.
Ну, от це мені інтересно.
Я от не можу сказати точно, чи я зараз йому вийду на тих, що це. Справа в тому, що колись у нас були керівники у районі, були Укртелеком, всі ці служби. У мене було кожного керівника телефон. На даний час вони всі об'єднані. Той у Хотині, той в Чернівцях, той в Сокирянах, телефонів немає. От у нас навіть в сільській раді у нас немає стаціонарного телефону. Мені треба виходити на мобільний телефон. Мобільний телефон ніхто, інші є люди, які не дають свої мобільні телефони. Скажуть, це мій особистий, я не даю для роботи.
Є.
От мені треба знайти вихід на те, щоб я могла зв'язатися. Або дати заявку, якщо не через безпосередньо на керівника цієї установи, то безпосередньо якось через наш відділ селищної якоїсь ради, чи можливо навіть вийти на адміністрацію. Того, що на даний час то вже ці структури, скажімо, ті підпорядковуються, ті не підпорядковуються, то треба вже виходити якось. Я вам сказала, якщо, то я зараз буду...
Та бо желательно, Ні, я понял.
того, що в мене нема телефону. Бо щоб я була зразу раз, два, от в мене були прес, газ, телефони, пошта, всі в мене були телефони. У мене до сих пір є тих керівників, скажімо, які працювали, які були. Ну, там час вже не працюють. Тож одні вийшли на пенсію, одні звільнилися, інші щось інше стало. Ті об'єдналися. Вже керівники у Кельні, той у Сокирянах чи у Хотині. Я не можу вже Все, я зрозуміла.
Ні, я поняв, так Поняв, поняв.
Я бачила той стовп, попередньо вони мені говорили: «Василь, ну, впаде той стовп, ми приїдемо його поміняємо».
Ні, то головне, щоб він не впав на когось.
Ну, я теж так кажу, щоб впав, щоб він ні на кого не впав. Я тут це і сьогодні це питання вирішила. Сьогодні вже був в мене той дядя Вітя, він мені казав, я йому це саме сказала.
І ви мені теж це саме кажете. Я думаю, що це питання не лишнє.
Понятно.
По мусору будемо бачити, ви поки контролюйте на тій стороні там, щоб якось.
Ні, та там в мене вроді більш-менш, я дивлюся, що там все нормально. Лиш все одно прийдеться там.
Дивіться тако, може якось би було, може, щоб ми цей, якщо буде можливість, от забирати бутилки, скажімо, в сторону. Що, бо от я наскільки я знаю, бо ми самі теж здавали бутилки, от, наприклад, є підприємець, який збирає ці бутилки.
Ну там,
Ми відвозили і це, да.
да, є, він приїжджає сюди і теж збирає.
Да, от я кажу, от можливо, що ми пару би забрали.
Є, там зо дві людини приїжджають.
От нас Алка під ставок там збирає, у нас є десь 4 мішки, я їй кажу, принось поки сюди.
А.
Що, можливо, ви теж забрали, щоб хоча б дійсно здати і може мати якийсь, скажімо, на якусь літр солярки для того, щоб мати щось там з дому, чи підгородити, чи навіть на той самий якийсь кусочок дроту, чи якийсь цього.
Ну, там приїжджає, якби воно так. Ні, дріт є, я ще з того разу є.
Ну, я маю на увазі потребу.
Бо там треба поновити, але просто зараз болото там порозривали.
Поки немає як приїжджати. Я в тому плані, що можливо десь ми тут будемо збирати, от контролювати, от це Юра десь просто.
Не, нема як.
Ми ті мішки стягуємо сюди, носимо, от ми теж не маємо коли. Ми разом всі, тож не буде за одного мішка приїжджати та людина, скаже, тоді, що він витратить цього.
Ну, нет, конечно. Ну, нет, конечно.
Десь у тому плані, що збирайте ви і кажете, ага, Василь, у тебе є що це, дивися, бо у нас там зібралося, там, і якщо то, все, пожалуйста, і в тому плані можна, щоб ті стекляшки, щоб не це.
А.
І там буде, скажімо, трошки це, бо то, що воно не буде дивитися і заїжджати у
А ну, ще дивіться, одне діло хотів спитати. Це особисто хотів спитати для себе. От, допустим, щоб відкрити міні-ферму, ну, сімейну ферму, як називають, бо зараз так в основному відкривають сімейні ферми. Що для цього треба?
через ветеринарну службу, звертайтеся, вони там пояснюють, вони там кажуть вам, які норми, яке має бути приміщення, щоб сусіди не жалувалися, який у вас має бути стьок, вони мають подивитися.
Що? Ага.
Обично займається ця в нас ветслужба. Є у нас ветеринарна лікарня в Кельменцях, Ковіла Віктор Іванович, він
Ага. Це вони, чекайте, де вони знаходяться? А ви не в курсі, скільки треба для того, щоб почати її відкрити?
я не знаю на цього.
Не в курсі?
Це кожен собі цей, того, що вони там розмовляють собі з людиною, що які плани, скільки тої худоби, там, який метраж, от якщо там є якийсь, скажімо, план хат, там, чи що план сусідів, от вони дивляться, або десь вони там вже собі дивляться, бо того, що якщо в центрі там, чи що, то воно може, звичайно, що воно там може бути, скажімо, вимоги, да.
Ага. Ага. Ні, ну понятно. Ну, в мене не багато. В мене не багато, але діло в тому, що я думаю на що це діло.
Можливо, десь є якісь приміщення, що, скажімо, може, отак, як ці хлопці, вони там за межами населеного пункту, вони собі теж согласовували, наскільки вони їздили туди, всі брали там всі ковбаси.
Це треба до них таки.
Да, там є ветслужба, вони все пояснять по тих.
А.
Є директор, директор,
Все, добре.
Добре.
Собі з ними согласовувати. Того, що вони безпосередньо патрулюють, бо того, що якщо навіть є, то вони ці саме паспорта, вони все готують, у них там собі свої вимоги.
Ну, бо я дивлюся, що зараз дуже почалося цими міні-фермами, зараз щось вже останнє время вже почали.
Ну, звичайно, людина має чимось, скажімо, заробити собі на прожиття.
Та от я щось на цьому задумався.
По цьому ще одне, по військкомату, у вас є посвідчення інваліда.
Да.
Занесіть те посвідчення, щоб вони вас зняли з обліку, щоб вони...
А я й не стою тут на обліку. Я на обліку в Сторожинці.
Військовому.
Да. Я тут був, я хотів сюди перейти.
Ну, бо ви в нас зареєстровані.
Да, да. Я хотів,
У нас ви є як у нас житель.
Я хотів сюди перейти, але мені з того воєнкомата не давали добро, щоб я взяв бумаги, передати сюди, бо це має подати організація. Сама організація має подати.
Ну, яка організація, ви ж не працюєте зараз?
Я на групі, коли у пенсійному був, і у цьому.
Ні, це особисто людина мала піти, звернутися, взяти приписний лист.
Я був, я був у них, я був у нашому,
Вони мали дати штамп, що знятий, а тут стати і
я був навіть і в нашому воєнкоматі. Я заходив до них, але вони кажуть, хотів, щоб вони взяли з того воєнкомату сюди. Вони кажуть, ми не маємо
Вони запити не дають.
Запити ми не даємо, воєнний стан, там тра-та-та, і коротше, отакі, і коротше, не... А мені на руки теж нічого не дають, бо воєнний стан. І тим більше, як частному лісу нічого не дають.
Ну, ви маєте, бо це ваші документи, то якщо воно вам потрібно, то...
Да, но не дають. Но не дають. Бо я хотів взяти, мені не хватало до стажу, не хватало до стажу, щоб я получав по групі більшу, ну, з пенсійного, щоб я получав. Там мені не хватало до стажу.
То зараз Оформлює що, у Собезі?
Я у Собезі, але виходить, що цей, от я хотів взяти, щоб з воєнкомату, вони мені не дали.
То що у вас немає роки.
Ні, ну, да, да. Але з воєнкомату мені не хотіли дати це, а ці не хотіли запрос дати. І я туди покатався, у Сторожинець, туди назад, подивився, я викатав кучу бензину, і толку нема. І кажу, ладно, пишіть уже там тих 200 чи скільки там є, тоді ще й не було, там 1900 було ще.
Так, коротше, на телефонах буде якісь питання, поки ви...
Да, добре. Я просто думав, щоб як, може, якщо би було можливість,
Якщо у вас є бажання, ми не проти так само.
Якщо би було можливість, типу, щоб зібратися, бо так я говорив з людьми.
Поки на даний час ми не можемо збирати для того, щоб ми...
Бо так говорив просто з людьми, люди согласні
Так, якщо ми будемо вже вирішуватися в тому, щоб заключити ці цивільно-правові угоди, щоб надавати послуги, далі вже будуть вони теж скажуть, того, що це є. Мають бути розраховані тарифи, скажімо, от на місяць кожен двір має скинути.
Ну да, там Скільки є? Чи 20, чи 30, чи 50, чи скільки.
І з кожної людини Заключиться договір, що людина погоджується.
Це ж невеликі гроші. Да, да, да.
І має бути законна підстава, має бути розрахована калькуляція, має бути затверджена або виконкомом, або сесією. І тоді вже це. Якщо ви такі цей, тоді я вже виходжу.
Я би дуже хорошо було би це. Ми би, знаєте, як би це класно було?
Я вас зрозуміла,
Це би дуже, у нас би ніде не було мусору.
Все, я це з вами Я тільки Ви даєте добро, я буду виходити, щоб того, щоб уточнити, далі вже вам сказати.
Я тільки за. Все, подякував Ага. Хорошо, хорошо. Це ж це і нам буде хорошо, і вам.
Добрий день.
Добрий день.
Я мені треба сильно.
А? Ну, ще не дуже, але. Це ж рішають, бо там ще вони якось не порішали з тими, хто там тендер мав виграти, щоб ці прибирати то коло цвинтаря, то все, що там, то там, то не знаю, думати.
Сварила, не сварила.
Це сварення моє крепко і там притулилося. Що їй вийде, то й зробить. Але
Свари свою сестру, а я кажу за неї.
я вчора.